Маємо середину квітня і двадцять перша на годиннику. Підсумовуємо день, що минає. Вітаю вас. НАТО надасть Україні п'ять протимінних кораблів, а Норвегія обіцяє нам еф шістнадцять із найновішим озброєнням. Однак, коли це буде, достеменно невідомо. Нагадаємо, перший літак мав з'явитися в Україні ще наприкінці минулого року. Далі більше у нашому традиційному огляді. Росіяни обстріляли Харківщину мінометами з авіації та артилерії. Є загибла та поранена. Загинуло четверо чоловіків. Також є й поранені на Донеччині. Там окупанти пошкодили шістдесят три цивільних об'єкти, тридцять житлових будинків, три освітянські заклади, шість господарських споруд, чотирнадцять автівок та сільгосптехніку. Атакували московити і Дніпропетровщину. Постраждало більше десятка людей, з них одна дитина. Пошкоджено домівки, легкові автомобілі та спецтехніку. Російські військові чотириста разів били по Запорізькій області. Під вогнем опинилися сім населених пунктів. Загинула жінка, поранено чоловіка. В окупованому рашистами Луганську пролунали два вибухи на території машинобудівного підприємства. На удар безпілотниками не схоже, адже летіли вибухові пристрої значно швидше. У рашистських пабліках перелякалися, там кажуть, що летіли тауруси. Однак на українському озброєнні німецьких крилатих ракет наразі немає. Окупанти на драндулеті кудись швидко поспішали. Ймовірно, покидали поле бою, адже повсюди розкидані рашистські бляшанки. Щоправда, від українського дрона не втечеш. Бабах і усе в шматті. Один російський прихвостень уже валяється, інший теж вирішив доєднатися. А це кацапський Оренбург. На відео видніються лише верхівки покрівель. Нагадаємо, декілька днів тому там прорвало дамбу, і місто за містом ідуть під воду. До слова, затопити може і місто Курган, де розташоване підприємство з виготовлення бойових машин Б М П три та плаваючих бойових гусеничних машин Б М Д чотири. Катаклізм у Рашастані. Автомобілі плавають у крижаній воді, яка затопила вулиці. Град все товче. Це не метеоритний дощ і не феєрверки. Іран вночі запустив по Ізраїлю сто сімдесят дронів, тридцять крилатих і сто двадцять балістичних ракет. дев'яносто дев'ять відсотків ворожих цілей ізраїльській П П О вдалося збити.
Ес Бе У затримала інформатора, який намагався передати росіянам дані стосовно українських систем Пе Пе О неподалік Черкас та Одеси. Допоки зловмисник збирав інформацію, до нього навідалися правоохоронці. Чоловік може сісти за ґрати на вісім років. Поліцейські затримали організаторів нелегального трансферу. Чоловіки переправляли охочих за кордон поза офіційними пунктами пропуску. Вартість послуги становила п'ять з половиною тисяч доларів з особи. Велика Британія розглядає можливість надати Україні лазерну систему протиповітряної оборони. Вартість одного постріла з цієї техніки не перевищує десяти фунтів стерлінгів або чотирьохсот вісімдесяти гривень. Однак лазерне Пе Пе О може з'явитися у нас лише дві тисячі двадцять сьомого року. На Хмельницькій атомній електростанції добудують за американською системою ще два енергоблоки – електростанція п'ять та електростанція шість. Вартість кожного з них коливається в межах п'яти мільярдів доларів. Проєкт частково прокредитують партнери зі США. Якщо блоки зведуть, Хмельницька АЕС може перевищити потужність найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції. Операція з порятунку цуциків. Під час ліквідації пожежі в нежитловій будівлі українські рятувальники звільнили з пастки п'ять маленьких песиків. На щастя, з малечею усе добре. Пухнастиків помили та повернули щасливій матусі. Десять нових низькопідлогових трамваїв уже курсують вулицями Львова. Цьому передувало чотири роки очікування, адже Львів доєднався до проєкту «Міський громадський транспорт України» ще дві тисячі двадцятого року. Нагадаємо, цей проєкт передбачає надання Європейським інвестиційним банком кредиту в розмірі двохсот мільйонів євро на удосконалення інфраструктури у двадцяти містах України.
Усі десять нових п'ятисекційних трамваїв львівського виробництва. Їх виготовляло підприємство-переможець відповідного тендеру «Електрон».
Ці трамваї є сьогодні високого класу, новітні, інвестиційні, технологічні, повністю оснащені кондиціонерами, в тому числі і нашого власного виробництва. Коштує такий один трамвай український на тридцять відсотків дешевше, ніж імпортний. Всі показники відповідають європейським стандартам.
Поповнили трамвайний автопарк Львова тридцятиметровими рогатими завдяки підтримці Європейського інвестиційного банку, а саме кредиту в розмірі сімнадцять з половиною мільйонів євро.
It helps a lot of things. First, we have sustainable transport.
Це важливий та багато чим корисний проєкт.
I think we need to go in that direction. We need to have more green transport, and this tram are one.
По-перше, ми маємо екологічно чистий транспорт. По-друге, я радий чути, що закупівля зроблена в Україні.
The second thing, I'm quite also happy to hear that procurement has been done in Ukraine, which means that it's not only that made in Ukraine, which already meet E U standards.
Адже виробництво в Україні означає, що ви вже знайомі з європейськими стандартами, а це посприяє прийняттю країни до Європейського Союзу.
And that is very key for us because that will help for the Taxation.
Так виглядають нові трамваї зсередини. Важливо, що всі вони адаптовані для людей із інвалідністю. Низька підлога, широкі двері та сидіння, а також місця, де можна розташувати крісла колісні. Якщо людина на кріслі колісному хоче вийти,
Вона натискає кнопочку, в нас є сигнал до водія. Відповідно, цей сигнал подається на монітор в кабіну. Під'їжджаючи до зупиночки, зупиняємось, виходимо, відкриваємо пандус на вулицю, і людина по пандусу з'їжджає на зупинці.
у салоні нового рогатого транспорту є доступ до Wi-Fi та можливість підзарядити гаджет. Також ведеться відеоспостереження. Раніше ці трамваї їздили містом у межах випробувань, нині ж
Фактично вони вийшли на маршрути, це великі трамваї, ну, в першу чергу це сполучення з Сиховом. Ну і будемо дивитися по ситуації, враховуючи там час дня, тому що трамваїв не буває забагато.
міська влада запевняє, що наразі працюють і над модернізацією трамваїв, що вже курсують маршрутами міста. Зокрема, аби була низька підлога, адже доступність громадського транспорту для людей із інвалідністю – пріоритет. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».
Замість того, аби готуватися до уроку, зірвав його. У Львові учень п'ятого класу розпилив перцевий балончик. Цим добряче налякав своїх однокласників.
Інцидент трапився у середній загальноосвітній школі номер тридцять два перед четвертим уроком.
Діти трішечки дістали стрес, але так все гаразд. Продовжуємо працювати. Повідомили батьків е, учня, який це зробив, винуватця події, повідомили поліцію. Сім учнів забрали батьки додому, а клас решта продовжив навчання.
Нагадаємо, нещодавно, четвертого квітня, у Львові учень десятого класу розпилив у коридорі дев'яносто першої школи теж перцевий балончик. Тоді сімом дітям медики надали допомогу та відпустили додому. Трьох школярів шпиталізували. Старовинні плащаниці з галицьких церков виставлять у храмі священномученика Клементія Шептицького. Це, на, це понад півтора десятка неповторних церковних реліквій. Є й експонати, які виставлятимуть уперше.
Більшість витворів директор музею отець Севастьян віднайшов сам у різних куточках Львівщини. Про кожну плащаницю священник розповідає з величезною любов'ю.
Дуже цікава, оригінальна така, я би сказав, нетрадиційна, що ангели тіло Христове е, несуть на савані, на плащаниці, хоронити в гробі. Писано тисяча вісімсот двадцять шостого року е, підписом Альбінус Мальський, Дрезден.
Виставка складатиметься з плащаниць, живопису розп'ять і кованих хрестів. Є й робота руки самого Андрея Шептицького. Деякі з плащаниць уже відреставрували, але є й експонати, які потребують благодійних коштів. Наприклад, оця робота початку двадцятого століття з Галичини.
Якщо би хтось з відвідувачів мав бажання бути фундатором, відреставрувати оцю плащаницю. Будемо дуже вдячні. Вона є традиційно писана, то Йосиф Ариматейський, є Богородиця, яка оплакує, Голгофта.
Відкриття виставки запланували на двадцять п'яте квітня о вісімнадцятій годині. Триватиме вона до зіслання Святого Духа двадцять третього червня.
дванадцятирічна Яна Степаненко на протезах пробігла п'ять кілометрів бостонського марафону, аби зібрати кошти на протезування військовому. Дівчина втратила обидві ноги два роки тому у квітні під час російського обстрілу вокзалу в Краматорську. Як змінилося життя Яни за останні два роки, розкаже Алла Васьковська.
Травень дві тисячі двадцять другого. Сім'я Степаненків на лікуванні у Львові. Яна з мамою Наталею поруч у ліжках лікарняної палати. Наталя Степаненко пригадує день, який змінив їхнє з донькою життя. восьме квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді вони стояли в черзі по чай, коли почули вибух і в очах потемніло.
Я голову повернула,
Я голову повернула, баба Таня лежить, а на ній Янка. Я на ноги глянула, а в неї немає кросівок. Якось вона намагалася повзти, кричить: «Мама, я помираю».
кричить: мама, я умираю.
Я открыла глаза, у меня ноги пекут сильно.
Я розплющила очі, у мене ноги печуть сильно.
Я, я не знала, что с ними.
Я не знала, що з ними. Хотіла піднятись.
Я, ну, мне хотела подняться, я плакала, мне было страшно.
Я плакала, було страшно. А потім я підіймаю ноги і не розумію, не бачу, де вони.
А потом, ну, я поднимаю ноги и не понимаю, ну, не вижу, где они, их нет.
Їх нема.
Тоді головною мрією Яни було видужати. І всі лікарі обіцяли їй, що саме так і буде.
Лікар сказав, що все буде добре, зроблять ножки такі, що ще будеш танцювати, будеш ще й бігати і спортом будеш займатися. Звісно, не таке, як свої ноги, але привикне і буде все добре. Да, доць?
Рік Яна з мамою провели на реабілітації і протезуванні в Сполучених Штатах Америки. Там обидві зробили свої перші кроки на протезах. У серпні минулого року повернулись і продовжили відновлення у центрі «Незламні» у Львові. А вже у вересні дві тисячі двадцять третього Яна на бігових протезах здолала свої перші сімдесят метрів львівського півмарафону незламності.
По-перше, це перемога над собою. По-друге, це я хотіла показати дітям, що я втратила ноги. Е, Раніше я не могла ходити, а зараз у мене є ноги, я вже можу і ходити, вже і бігати.
Далі Яну чекала підготовка до дистанції п'ять кілометрів у бостонському марафоні. Туди її запросила фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок терактів та воєнних дій.
Яна використовує рух для зцілення, і наша фундація так само допомагає робити такі речі тим, хто пережив важкі поранення та психологічні травми. Ви можете прийти на марафон, зосередитися і рухатися вперед.
Впродовж двох місяців Яна вчилась бігати з тренерами у Львові. А вже чотирнадцятого квітня вранці йшла на старт своїх п'яти кілометрів марафону в Бостоні, хоч їй було дуже страшно.
Я не знаю, просто страх, що я не пробіжу або не зможу подолати всі п'ять кілометрів.
Яна долала дистанцію одного з найпрестижніших та найбільш масових марафонів у світі, щоб нагадати, що війна в Україні триває і гинуть люди. Впродовж усього шляху дівчину підтримували вболівальники.
Слава Україні! Дуже багато підтримки, дуже. Вже зовсім трішки залишилось до фінішу. Ось там.
І ось дванадцятирічна українка на бігових протезах перетинає лінію фінішу.
Дуже втомилася, дуже втомилася. Я дуже задоволена собою, що я змогла пробігти ці п'ять кілометрів.
Після фінішу Яну вітають мама та брат. Також на відеозв'язок з дівчиною вийшов Олександр Рясний, військовий, якому вона збирає кошти на біговий протез.
Можу пройти п'ятсот метрів, мені так важко, я не уявляю, не уявляю, як ти пробігла.
Ради вас, все для того, щоб ви бігали разом зі мною. Можливо, пробіжимо з вами марафон.
Потрібно буде добре потренуватися.
Потренуємось.
На протез для Олександра Рясного вже зібрали дев'яносто два відсотки суми. Залишилось ще менш ніж сорок вісім тисяч гривень із шестисот п'ятнадцяти. Нагадаємо, чоловік втратив праву ногу торік на Запорізькому напрямку. Поряд з ним розірвався снаряд. Він планує повернутись на службу і мріє бігати. Збір коштів на протез для Олександра триває на платформі Добро точка ю а. Алла Васьковська, програма «Очі».
Майте силу волі, не ігноруйте повітряних тривог, ховайтеся в укритті, там безпечніше. На все добре.